Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім велике вітання з сьогодні дощової Вінниці. Сьогодні в нас зранку подощило, потім сонечко вийшло. Наша Вінниця, як справжня жінка, міняє свій настрій, як і погоду. Сьогодні хотіла вас запросити на огляд невеликих покупок і хотіла з вами поділитися ідеями, що сьогодні приготували на обід. У нас такий легкий літній обід, тож запрошую вас на огляд, хотіла би вам показати. Замовила на MAKEUP ось таку продукцію від торгової марки Relance Ritual. Користуємося вже не перший рік, дуже подобається серія. Замовляла і крем для обличчя, і сиворотку для обличчя. Зараз покажу вам. Ось такий крем для обличчя, він іде з олією макадамі, вітаміном Е і вітамінами групи Б. Він дуже легкий, дуже гарно зволожує шкіру обличчя і не має такої, знаєте, липкої плівки, яку багато хто не полюбляє. Ось така зручна пляшка йде, в них дуже стильна, до речі, упаковка, дуже привертає таку увагу. Це український бренд натуральної косметики, а можливо хтось навіть знає, можете написати в коментарях, чи користуєтеся ви. Крем в ось такій пляшці, тут дуже зручний там дозатор йде, натискаєте і невелика кількість крему у вас вже на пальчику для розподілення на шкіру обличчя. Дуже зручне у використанні. І ось така стильна теж у них упаковка, знаєте, така крафтова така упаковка, мінімалістична, дуже мені подобається, така, знаєте, естетичний вигляд має. І сиворотка. Сиворотка теж в ось такій пляшці, така ж серія, як і олія. Він не занадто, знаєте, він не буде такий густий, не буде такої липкості залишати, як деякі сиворотки для обличчя, але він, особливо на ніч, коли користуєтеся, то він дуже гарно зволожує шкіру обличчя, дуже гарно підходить тим, у кого суха шкіра обличчя. Ось така. За олію і за крем віддали 390 гривень. По окремо я вже не пам'ятаю точно ціни, але ось за такий крем і за ось таку сиворотку віддали 390 гривень. Це замовляла на MAKEUP. Як завжди, найкращий кур'єр міста дуже швидко і оперативно доставив. Вчора були в магазині SINSAY, побачила на знижках була ось така пов'язка для волосся, це для вмивання, коли вмиваєшся, використовую таку пов'язку. Хотіла замінити та, яка в мене вже є, і побачила, що ось така була, знаєте, там дівчача-дівчача така, з такими, знаєте, бантиком і з такими, ось, бачите, перлинками такими. А була зі знижкою, до речі, коштувала 129 гривень, знижка була 73%, за 35 гривень її придбала. Вони, в принципі, бюджетні, можна знайти навіть в тій же самій Єві, можна там гривень за 60, за 70 обрати, але це, знаєте, одразу побачила і думаю, ну, доступна ціна, в принципі, з таким бантиком можна собі придбати. Були також в Аврорі. В Аврорі купувала ось такі вафлі зі смаком горіху. Вони в молочному шоколаді, розмір, як вони пишуть, XXL, 50 грамів в ось такій упаковці, 17 гривень. А хто куштував, знає, вони там є різного різновиду, вони є і в чорному шоколаді, і можна їх навіть знайти там і в Аврорі вони є, і в Щодня можна навіть зустріти. Раніше і зі смаком кокосу вони ще можуть бути. Пробували різні серії, а це побачила, що ось така новинка, 17 гривень коштує ось така вафелька. Нічого такого, знаєте, особливого в цій вафлі немає, просто як різновид різних смаків можна пробувати куштувати. За 17 гривень це в Аврорі купувала. І купила в Аврорі ось такі серветки вологі, 9 гривень, 15 штук коштує. Вони за якістю не дуже, але просто взяла в сумочку закинути там, щоб не... Бо не було, вже закінчилось, тому купила ось такі за 9 гривень в Аврорі. Покупки сьогодні маленькі, але хотіла ще й показати, що приготували сьогодні на обід. У нас сьогодні легкий обід. Приготували сьогодні на обід ось такий салат. Він дуже легкий, це приготували з авокадо, нарізали огірок, зараз покажу вам, нарізали огірок, нарізали кінзу, нарізали цибульку свіжу і, пам'ятаєте, в огляді показувала, що купувала в АТБ на знижках бринзу. Порізала ще бринзу, змастила все це лимонним соком, сіль, перець за смаком і додала олію. Якщо треба куштувати бринзу, якщо додаєте, якщо бринза солона, то сіль можна не додавати, тільки трішки поперчити. Но у нас бринза, вона така слабо солона була, то ми трішки ще досолили. Посолили, поперчили і лимонним соком, олією змастили. Він такий легкий, поживний, тут авокадо, огірок і бринза буде, знаєте, легкий, але в той же час поживний такий буде. Також готували сьогодні оладки. Оладки готували з кабачка, який купували, теж показували в огляді. Не складні в приготуванні, натерти треба було кабачок, натерли кабачок, додали кріп, кефір, додали розпушувач, сіль, перець за смаком і підсмажити, але майже на такій, знаєте, сухій сковороді. Її треба було на початку тільки її змастити олією, а потім вже посмажити з обох сторін. Такі оладки можна навіть запікати у духовці, але ми цього разу приготували на сковороді.
А також у нас сьогодні заварили сьогодні чай, але чай заварювали, зараз покажу вам. Ось такий чай заварили, його з м'ятою теж показували, що нещодавно в огляді що купували, і з апельсином. Дуже такий естетичний, знаєте, варіант виходить. І, до речі, чайник це той, який я купувала в Аврорі, теж показувала в огляді. Знаєте, щось бюджетне, але дуже такий він естетичний, з нього так приємно смакувати чай, особливо ось в літній період часу, коли ти побачиш всі фрукти, з яким заварюєш, можна з полуницею, можна з апельсином, можна з лимоном, ось, хто як бажає. Ну, ми цього разу, звичайно, м'ята в нас і апельсин нарізали, ось такий у нас ароматний чай. До чаю в нас ще ось такі м'ятні, ой, медові, вірніше, за м'яту казала, що заварили чай, ось такі м'ятні в нас рогалики вийшли з начинкою з сирною, сир кисломолочний і ось такі рогалики. Ми вже їх, в принципі, доїли, це готували, але залишилося ще три, якраз на обід нам буде ще й до чаю ось такий рогалик. Також не забуваємо про сезонні ягоди. Купували, пам'ятаєте, на ринку показувала, купували полуницю, то в нас ось помила ось така яскравий такий тарілка ароматних літніх ягод, які в сезон треба дуже багато вживати, то ми ще й посмакуємо сьогодні на обід ось такими ягодами. Полуничка і трошки черешні у нас. Ну, черешні нас пригощали в огляді, я вам не показувала, а полуницю то вже самі купували. Ось такий яскравий, поживний і такий легкий обід у нас сьогодні. Вирішила поділитися з вами, можливо, комусь як ідея така буде або натхнення, бо, знаєте, іноді теж переглядаєш і відео, і кулінарні блоги, подивитися, що готують, взяти собі на ідею, щоб якось урізноманітнити своє меню, особливо влітку. Хочеться, знаєте, стільки яскравих барв, які хочеться теж прикрасити і не тільки на сніданки, але й на обід приділити час, зробити таке яскраве літнє життя, яке перенести ще й на обідній стол, посмакувати разом з рідними, приділити час і за яскравим таким обідом чудово поспілкуватися. Чого і вам бажаємо. Бажаємо вам чудового настрою, гарних ідей теж для приготування страв для своєї родини, чудового літнього настрою. Будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Напишіть в коментарях, якщо не складно, якщо є бажання, що сподобалося з сьогоднішніх справ, що ви готуєте. Можливо, у когось є будуть свої ідеї або побажання, можете теж написати в коментарях. Як завжди, дякую вам за зворотній зв'язок. Ну і будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Хай вам смакує, якщо ви снідаєте, обідаєте або вже вечеряєте. Бажаю вам всього самого найкращого.